Вправа номер двадцять, третій пункт. Два тіла рухаються вздовж однієї прямої. Маса першого тіла вдвічі більша за масу другого тіла, а швидкість руху другого тіла втричі менша від швидкості руху першого тіла. Перше завдання – знайдіть відношення модулів імпульсів цих тіл. Друге – знайдіть значення суми імпульсів цих тіл, якщо маса і швидкість руху першого тіла дорівнюють двісті грам і шість метрів за секунду відповідно. Розгляньте два випадки. А. Тіла рухаються в одному напрямку, Б. Тіла рухаються в протилежних напрямках. Ну що ж, дуже громіздка задача, насправді тут аж три завдання. Ну, давайте будемо записувати спочатку коротку умову. Отже, маса першого тіла вдвічі більша за масу другого. Як це записати? Якщо ем один маса першого, то записуємо, що ем один буде дорівнювати два ем два. Вдвічі більша за масу другого. Є? А швидкість руху другого тіла втричі менша від швидкості руху першого тіла. Це означає, що швидкість руху першого тіла в три рази більша за швидкість другого тіла. Отже, тоді записуємо, що ві один буде дорівнювати три ві два. Тоді швидкість другого тіла буде втричі менша за швидкість першого тіла. Так буде краще, якщо ми запишемо. Ну що ж, і нам ще дано в другому завданні, це в першому, і так, і в другому завданні запишемо два. Отже, маса і швидкість руху першого тіла ем один дорівнює двісті грам. І це буде дорівнювати нуль цілих дві десятих кілограм. І швидкість руху другого тіла, е, першого тіла ві один дорівнює шість метрів за секунду. Є? Ну що ж, у нас запитують перше, знайдіть відношення модулів імпульсів цих тіл. Записуємо тоді перше. Отже, відношення імпульсів пишемо P першого тіла, як відноситься до імпульса другого тіла. В другому завданні знайдіть значення суми імпульсів. Суму імпульсів позначимо літерою P, тобто записуємо два. І в А треба знайти сумарний імпульс P. І в завданні Б також потрібно знайти сумарний імпульс P. Є? Ну що ж, згадуємо. Якщо імпульс, що таке імпульс? Це добуток маси на швидкість. То ми записуємо, що я буду писати скорочено, отже пишемо P, імпульс, це добуток маси на швидкість. То тоді звідси випливає, що ми можемо сказати, що пі один у нас буде дорівнювати ем один, що множиться на ве один. Так? І можна сказати, що пе два це ем два, що множиться на ве два. Є? Ну, якщо так, тобто імпульс першого тіла – це маса першого на швидкість першого, імпульс другого – маса другого на швидкість другого. Нам потрібно знайти відношення цих імпульсів. То ми записуємо звідси випливає. То тоді записуємо звідси випливає, що пе один відноситься до пе два. Яким чином? В чисельнику пишемо ем один, що множиться на ве один, а в знаменнику ем два, що множиться на ве два. Чудово. Щоб знайти це відношення, скористаємося тим, що ми записали в першому завданні. Отже, ми записуємо, що це буде дорівнювати. То ми записуємо, що замість ем один ми пишемо два ем два, два ем два, що множиться, а замість ве один пишемо три ве два. Це буде в чисельнику, а в знаменнику пишемо ем два, що множиться на ве два. Ну що ж, скорочуємо тоді і чисельник і знаменник на ем два. Це в нас буде одиниця. Так, тут у нас буде одиниця. Так, тоді у нас вийде два помножити на три шість перших або шість. Є. Ну що ж, ми знайшли, що модулі імпульсів відносяться як шість до один, або імпульс першого тіла в шість разів більший за імпульс другого тіла. Це дуже важливо, а зараз переходимо до другого завдання. Записуємо два. Отже, у нас у другому завданні вже є маси відповідно першого тіла, ми можемо знайти імпульс першого тіла. Ну що ж, записуємо тоді, що імпульс першого тіла пе один буде дорівнювати ем один, що множиться на ве один, і це дорівнює. Підставляємо. Тоді замість ем один нуль цілих дві десятих кілограм, що множиться, а ве один шість метрів за секунду. Так, і це буде дорівнювати. Отже, нуль цілих дві десятих помножити на шість, два на шість – дванадцять, один знак після коми, це буде одна ціла дві десятих кілограм, що множиться на метр за секунду. Ну що ж, ми знаємо імпульс першого тіла, а як знайти імпульс другого тіла? Скористаємося тим, що імпульс першого тіла в шість разів більший за імпульс другого тіла. То ми записуємо, що імпульс першого тіла пе один у шість разів, це з першого завдання, більше, ніж імпульс другого тіла, так можна сказати, шість, що множиться на пе два. Тоді звідси випливає, що пе два, невідомий множник, дорівнює добуток, що ділиться на відомий множник, то нам потрібно пе один поділити на шість. Ну і логічно, що імпульс другого тіла тоді в шість разів менший за імпульс першого тіла. І це дорівнює. Давайте тоді обчислювати. Отже, це дорівнює. Замість пе один ми пишемо одна ціла дві десятих кілограм, що множиться на метр за секунду, що ділиться на шість. Це дорівнює. дванадцять ділимо на шість, це буде е, два. А тут є один знак після коми, то вийде нуль цілих дві десятих кілограм, що множиться на метр за секунду. Гаразд. Ми знаємо зараз імпульс першого і імпульс другого тіла. Тепер звертаємося до випадку, імпульси ми знаємо, але треба розглянути два випадки, коли тіла рухаються в одному напрямку і тіла рухаються в протилежних напрямках. Нехай в одному напрямку. Отже, перше і друге тіло, нехай це у нас буде перше тіло, швидкість у нього ві один. Ось вона. Це у нас буде ві один, швидкість. Так. Ну і друге тіло у нас швидкість ві два. Друге тіло, швидкість ві два. Це друге тіло, швидкість ві два. Є? Отже, розглядаємо тоді випадок А. Якщо тіла рухаються, наприклад, праворуч, вісь О Х направили праворуч, то тоді модулі цих імпульсів треба додати, щоб знайти сумарний імпульс. То ми записуємо тоді А. Отже, імпульс P буде дорівнювати пе один плюс пе два. І це дорівнює одна ціла дві десятих. Записуємо одна ціла дві десятих кілограм, що множиться на метр за секунду, додати нуль цілих дві десятих кілограм, що множиться на метр за секунду. Ну і разом це буде одна ціла чотири десятих кілограм, що множиться на метр за секунду. Є? Тобто в випадку А модулі імпульсів додаємо. В випадку Б швидкості направлені в протилежному напрямку, тіла рухаються назустріч, рухаються в протилежних напрямках, то тоді від модуля більшого імпульсу, це пе один, потрібно відняти пе два. Так, то ми записуємо B. Отже, пишемо B.
Отже, імпульс P буде дорівнювати пе один відняти пе два. Ну і це дорівнює. Підставляємо одна ціла дві десятих кілограм, що множиться на метр за секунду. Так. Відняти нуль цілих дві десятих кілограм, що множиться на метр за секунду. Це дорівнює. Ну що ж, різниця буде один кілограм, що множиться на метр за секунду. Є? Ну що ж, ми дали відповіді на всі запитання. Записуємо відповідь, власне. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні потрібно було знайти відношення модулів імпульсів. То ми пишемо пе один відноситься до пе два як шість до одного або шість. Або пе один більше у шість разів за пе два. Є? Друге завдання. А. Знайти імпульс потрібно було. P. Пишемо P дорівнює одна ціла чотири десятих кілограм, що множиться на метр за секунду. Ну і Б. Записуємо імпульс P дорівнює один кілограм, що множиться на метр за секунду. Є? Ну що ж, ось така доволі громіздка задача на сумарний імпульс тіла. На цьому вправу завершено.